Короче, такий апарат купив. Мінськ. Без реєстрації є тільки справка счет. Конечно, надали йому жизни пацани, трохи у пацанів забрав. Я ж його даже не купив, а поміняв на Sony PlayStation 3. В такому стані приблизно. Да. Ну, це исправимо. Китайський карбуратор. Мотор з номером. Ход конский. Фара. Не знаю, чи це оригінал, чи ні. Ще, напевно, 6-вольтовий. Краска в один слой, ще рідна краска. Але він на камері виглядає синім. А насправді він такий зелений. Як це? Типа колір Тіфані. 70-х годів. Цікава резина якого року. Так, купила мама коника, а коник без ноги. Така ситуація. З мотором поставив сюди карбюратор К-36 советский. Китайську фігню, блядь, яка важить 5 грам. Викинув. Ну, в общем, крутив, конечно, довго шуруповертом за шків. Цей мотор так і не завівся. Іскра є, топливо є. Чо не завівся, непонятно. Притягнув такого донора. Це з мого колишнього Мінська. Років 15 назад він їздив. В робочому стані. Тут, в отличие від цього, тут заводна лапка і лапка переключення шліцами. Тому що тут просто жестяк. Вал що зигнутий, що лапка спадає, на перекос іде. Як її не зажимав, короче, ти вже нічого не зробиш. Все, поставлю цей дрин, пробую завести. Чого він в розібраному стані? Тому що зажигання і карбюратор Пако в своє время пішли на Іж Планета.
Яка їздить, в принципі, по ці пори. І так, дубль номер 2. Коник не хоче заводитися. Взяв свічку від своєї старої планети, наготовив на шуріку головку. Сейчас быстренько ставим. А карбюратор був перед цим поміняний, собраний з двох. Пацани, які продавали, на ньому стояв китайський, але говорять, в бардачках лежить ще один. Ще два, верніше. Я з цих двох собрав один. К-36. Сейчас ми пробуємо запустити цю штуку. Не налазить ковпачок, треба відкрутити плоскогубцями. Тоже біда. Так, открутив. Ставлю. Берем шурика. Так, одна рука газувати як. Ага. Ще одна проблема. Пацієнт скоріше мертвий, чим живий. Так. Попробую поставити якось. Газувати. Компресія хороша. Та що таке? Так. Отводим назад.
Да.